Є звук. Все чудово. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні короткий стрімчик, який я потім... Сьогодні короткий стрімчик, який я потім викладу в один з своїх ютубчиків. А, власне кажучи, якого біса я роблю цей стрімчик? Тому що сталася штука, подія в моєму житті, яка є для мене важливою. А, увага, спойлери будуть. Ну от, вітаю на стрімі. Два тижні тому приблизно, да? Треба глянути, коли це було. Да, десь приблизно два тижні тому. Я потім точно гляну. Я пройшов Jagged Alliance. Jagged Alliance два. Агонія власті. Агонія. <laughs> А, да. Залежність від е, іноземного продукту робить свої справи. Е, на жаль, нема української локалізації. І, власне, про що я хотів сказати, що я коли ще починав грати з в, а не з, в російську локалізацію, яка там, відповідно, звалася, відповідно, було перекладені імена. Почалося це на початку двохтисячних років. Мій товариш познайомив мене з цією грою. Вона мені дуже сподобалася, і з тих часів я періодично намагався пройти її. Навіть одного разу запузирів е, свого персонажа, одного персонажа напряму в столицю, в палац. Це було, звісно, щось. Вот. Угу. Окей. А, але сталося це тільки от нещодавно. Гра, яка була зі мною більше двадцяти років, нарешті пройдена. Культова штука, у неї є продовження, є третя частина. Я не знаю, буду, чи буду я купляти і грати в неї, не дивлячись, що гру робили канадці. А, там, значить, на ікону, маска там і так далі поставлений російський чувак. Це неприємно.
А, що ще хочеться сказати? Як, власне, так сталося, що я взяв і пройшов? Ну, прикольно, ну, чому спойлери? Тому що, значить, <laughs> я прийшов, захопив всю столицю, захопив палац, а Дейдра ніде, ніде, ніде нема. Я туди посунувся, туди-сюди, коротше, ніде її нема. Що ж таке? Пройшло декілька днів, я такий, так, спитаю чат джі пі ті. Слышиш, чувак, а що за фігня? Де Дейдрана? Він каже, ну, це залежить від версії, яка у вас є. Вона в різних версіях, в різних місцях може бути. А може це взагалі у вас баг. А ще клас. У вас баг. <laughs> Прикольно. А, відклав на декілька днів це діло. Потім якимось ранком думаю, треба ж добивати це все діло. Питаю вже просто в Гугла в, в пошуці. А, я подивився, яка у мене версія. Я подивився, яка у мене версія. І кажу Гуглу, чуєш, а, що з приводу того, щоб відповісти мені, а де в такій-то версії? Де в такій-то версії знаходиться Дейдрана? Він каже, ну, дивись, там, сям, там, сям, потаємний хід. А, і тут, конечно, Віталік, ти ж ГМ, ти ж творець власного світу, ти стільки ведеш власну кампанію. Таємний хід, мать вашу. Я беру одну з сохранок і давай начу шукати цей таємний хід туди-сюди. І знаходжу. Не скажу де, не скажу де таємний хід, але я, я його знайшов. <laughs> В общем, пройшов гру. Ну, це прикольно було. Навіть смішно. Ну, позор тобі, просто позор. ГМ не може знайти таємний хід, який ще розташований так, блядь, банально. <laughs> Ну, в общем, що? В общем, я пройшов гру. Це було прикольно, це був прикольний досвід. Є Агонія власті два і п'ять. Я колись в неї грав, там дуже коротка гра, там буквально на пару годин там пробігтися. А якщо вона є на Steam, може я її куплю. О, на этом, на є Unfinished Business на Гогі. вісім доларів тридцять дев'ять центів. Прикольно. Чи буду я ще грати в інші Jagged Alliance, я не знаю, треба подумати. Часу дуже мало.
Дуже мало часу. Я ледь, от пройшло майже три тижні, я тільки сподобався записати, вийти в етер і записати це відео. На цьому все. Я трошки це відео підредагую і запулю в один зі своїх ютубів. Па-па.